Ми говоримо не про філософські позиції, а про практичні процеси, в істинності яких можна переконатися на власному досвіді. Нескладно поекспериментувати з цими концепціями та поспостерігати за їх результатами. Розуму властива схильність всі успіхи приписувати будь-чому, тільки не силі нашої свідомості. Тому корисно було б вести щоденник, в якому записувати бажані цілі, а потім перевірити, як іде процес, і зробити відповідні нотатки. Навіщо? Тому що знадобиться деякий час, перш ніж ми переконаємось, що досягаємо цілей завдяки нашій власній силі. Ось цікавий приклад заперечення своєї внутрішньої сили. Чоловік, який зневірився в пошуках роботи та сильно переживав з цього приводу, познайомився з методом відпускання і з тим, як застосувати його в ситуації, що склалася. Оскільки він був релігійною людиною, йому порадили забути про своє бажання отримати роботу, віддати все на розсуд Бога і залишатися відкритим перед тим, що може статись. Через тиждень він сказав: «Наступного дня після того, як я відпустив бажання знайти роботу, нічого не сталося. Потім пролунав міжміський дзвінок, і мій свояк запропонував приєднатися до його фірми. Якби не він, я б ніколи не влаштувався на роботу. Як добре, що я не чекав, поки Бог щось зробить для мене». Це чудовий приклад того, як діє розум. Звичайно ж, саме здача цієї людини викликала дзвінок його свояка. Він так сильно хотів знайти роботу, що саме це бажання блокувало досягнення мети. Відпустивши це бажання, протягом двадцяти чотирьох годин він отримав пропозицію влаштуватись на роботу. Але розуму властива тенденція відбирати нашу власну силу і проєктувати її на щось інше. Тому люди вважають себе безсилими. Насправді, вони мають силу, але спроєктували її кудись зовні. Ми всі наділені силою, але не усвідомлюємо цього. Ми заперечуємо свою силу та проєктуємо її на інших через почуття провини та відчуття своєї обмеженості.
Більшість того, що відбувається в нашому житті, є результатом деякого рішення, свідомо чи несвідомо прийнятого нами в минулому. Це дозволяє досить просто побачити, які рішення приймалися нами раніше, коли ми подивимось на своє життя. Цей принцип може бути продемонстрований на прикладі жінки, яка звернулась до психотерапевта. Вона потребувала лікування, тому що, як вона сказала, у мене ніколи не складаються стосунки. У її житті один за одним відбувались невдалі любовні романи, після яких вона завжди відчувала, що її використовували і нею зловживали. Вона була наповнена образою, жалістю до себе та депресією. Звичайно ж, проблема полягала у її фразі «У мене ніколи не складаються стосунки». Внаслідок заперечення сили власного розуму ми не бачимо очевидного. Дивно, що ми такі неусвідомлені. Відповідь знаходиться безпосередньо в питанні цієї жінки, але вона не бачить її. Вона насправді не усвідомлює сили своїх власних переконань. Наш розум настільки сильний, що якщо ми думаємо, що у мене ніколи не складаються стосунки, то швидше за все так і відбувається в нашому житті. Подібно до джину з казки, наша підсвідомість отримує накази і стежить за тим, щоб наші стосунки не складалися. Природно, що вона отримувала деяку вигоду з її невтішної історії стосунків. Вона відчувала жалість до себе, обурення, ревнощі, заздрість і всі ті винагороди, якими нескінченно харчується маленьке «я». Якщо ми подивимось на цю крихітну частину себе, то побачимо, що це та сфера, де воно любить перебувати. Маленьке «я» постійно говорить про те, наскільки у нас жалюгідне життя, як же нам не щастить, як нам важко живеться і які злі люди оточують нас. Але ми дуже дорого платимо, купуючи цей набір програм. Результат очевидний. Якщо наш розум може прийняти рішення, згідно з яким у нашому житті відбудуться негативні явища, то він має таку саму силу прийняти позитивне рішення і втілити його в життя. Вибір за нами. Цього разу ми можемо ухвалити позитивне рішення. Ми здатні скасувати старі програми, і ми можемо зробити це, відмовившись від вигоди у вигляді задоволення від негативності.
Трохи розглянувши цю тему, ми можемо дати назву, яка найточніше описує цей набір емоцій – егоїзм. Просте використання цього слова миттєво викликає опір, який виникає через почуття провини. Всі ми почуваємося винними через егоїзм. Це ставить нас у дуже скрутне становище, бо для того, щоб слідувати тому, чого вчить нас світ, ми повинні звернутися до того, що він засуджує, до егоїзму. Перш ніж продовжити розгляд цієї теми, давай ухвалимо рішення, що не будемо засуджувати себе за це і не будемо потурати своїм слабкостям, почуваючи себе винними. Насправді, саме в цьому полягає суть почуття провини, чи не так? Це потурання своїм слабкостям. Натомість, давай розглянемо термін егоїзм просто як опис колективних спонукань і способів функціонування маленького «я», що є генетичним аспектом розуму, який через нашу наївність дозволив нам запрограмувати себе. Тепер ми вирішили розпрограмуватися, ніби натиснули кнопку «Перезавантажити» на екрані комп'ютера. Почуття провини не є причиною відпускання егоїзму. Так відбувається не тому, що егоїзм – це гріх. Подібні мотивації виникають з нижчого рівня свідомості та самооцінки. Скоріше, рішення відпустити егоїзм приймається просто тому, що його наявність непрактична. Він не працює. Він дуже дорого коштує нам. Він споживає надто багато енергії. Все це заважає досягненню наших цілей та реалізації наших бажань. За своєю природою маленьке «я» – це творець почуття провини, який весь час підтримує його. Тобто ми намагаємось досягти чогось, виходячи з почуття провини. Потім, коли бажане отримано, ми почуваємося винними, тому що маємо його. У заграванні з виною неможливо перемогти. Єдиний вихід із ситуації – відпустити почуття провини, дозволити йому піти. Наш розум хоче змусити нас думати, що провину слід прославляти, і торговці провиною люблять робити з неї кумира. Що для тебе важливіше – почуватися винним чи змінитись на краще? Якби хтось заборгував нам грошей, було б краще, щоб він почував себе винним чи повернув нам борг. Якщо ми все ж таки хочемо почуватися винними, то принаймні нам слід свідомо вибирати це замість того, щоб мимоволі йти на поводу у почуття провини.
Коли ми рухаємось від егоїстичності, характерної для маленького «я», то переходимо до себелюбства, властивого «я» великому. Ми рухаємось від маленького «я» до нашого вищого «я». Ми рухаємось від слабкості до сили, від ненависті до себе та дріб'язковості до любові та гармонії. Ми рухаємось від боротьби до спокою та від розчарування до завершеності. Підсумовуючи, можна сказати, що замість того, щоб керуватися мотивацією, що підживлюється егоїзмом і бажаннями, ми здатні з набагато більшою легкістю отримувати в нашому житті те, що хочемо, малюючи в своїй уяві те, чого прагнемо. Ми робимо це завдяки заяві про свій намір, прийняттю, нашому рішенню та акту свідомого вибору.